Рокитненський сільський будинок культури проводить акцію «Янголи пам'яті», присвячену пам'яті дітей, які загинули внаслідок війни в Україні. Війна безжальна, вона не шкодує нікого, навіть дітей. За кожним маленьким життям, яке обірвала російська агресія, нездійснені мрії, недописані зошити, незіграні ігри. Молодь Рокитненського старостинського округу щиро підтримала акцію. Юнаки й дівчата власноруч вирізали паперових янголів та прикрасили ними дерево, як данину світлій пам'яті невинних дітей. Янголи – це символи світла, невинності та душ, що злетіли в небо занадто рано. 4 червня – День пам'яті дітей, які загинули через війну в Україні. Вони мали жити, мріяти, гратися, любити. Але замість дитячих голосів – тиша, замість казки – війна. Ми розвішуємо янголів на деревах, бо віримо, душі невинно вбитих дітей стали янголами на небі. Кожен білий янгол – це символ пам'яті, знак любові і наш тихий крик у світ – ніколи знову. Ми вас не забудемо. Ви з нами, у серці, назавжди. Україна плаче за кожною дитиною, а ми пам'ятаємо і продовжуємо жити за них. Акція «Янголи пам'яті». Вони стали нашими небесними охоронцями. Наша любов сильніша за смерть.